Знищити не можна, жаліти. В Кіровограді знову підняли питання безпритульних собак. Лише з початку року за медичною допомогою звернулося майже 300 покусаних людей. Кіровоградці б'ють на сполох і вимагають від влади прибрати бродяг з вулиць. Тим часом захисники собак просять не ображати братів менших і робити це гуманно. Продовжить тему Інна Примак.
На фортечних валах на постійному проживанні ціла собача зграя. Щороку кількість безпритульних чотирилапих зростає. Кіровоградці Валентині через них немає життя.
Нападают часто, цепляются. Там, вот там мне когда-то я шла, ну, сюда до больницы, схватила за брюки. Так что я противник.
Повно, стільки. І другий раз отако, що людина йде, стоїть одній гавкать і все.
Найулюбленіші місця тварин біля магазинів, ринків, чимало їх на набережній. Люди бідкаються, відпочити спокійно не можуть.
Иногда гуляем с детками, могут напасть, ну, мешают. Я за гуманное обращение с животными усыплять. Жалко, ну.
І якщо більшість містян налаштована проти бродяг, продавці ринків та крамниць їх не ображають. Зізнаються, відганяти хвостатих марно, тож заводять з ними дружбу.
Но они вообще такие не вредные, не кусаются, ничего такие. Мы еще подкармливаем их вообще-то.
Минулого року міські посадовці взялися боротися з тваринами. Спосіб придумали гуманний – стерилізацію. Проте коштів виділили лише на 60 собак.
Стерилизуем мы за свои деньги. Всех собак, которые вы видите с бирочками желтыми, они простерилизованы, они социализированы, они как бы без заразы, не кусаются.
Проте кіровоградці наполягають, і стерилізовані собаки нападають. Здебільшого людей атакують зграями, часто навіть уночі. Лише з початку цього року бродячі пси покусали майже 300 кіровоградців.
Та кожен рік більше і більше, укусів більше і більше, бо собак більше є. Тому з собаками щось треба робити. Кожний день обов'язково хтось покусаний звертається. Якщо собаку людина не знаходить, то вона отримує прививки.
У міськраді прибрати хвостатих з вулиць планують у притулок. Над його створенням міскують ось уже 2 роки. Землю під будівництво виділили, виготовили проектно-кошторисну документацію. Притулок вміщатиме до 150 собак. Ними опікуватиметься 25 спеціалістів.
Вартість проекту коштує 7 мільйонів 277 тисяч. Зараз в чому проблема? Це знову ж в тому, що недостатнє фінансування, і зараз вирішується проблема на рівні міських органів влади, обласної, за підтримки обласної державної адміністрації. І є впевненість в тому, що нам з Державного фонду охорони навколишнього природного середовища виділять ці кошти.
Якщо кошти таки виділять, притулок запрацює у наступному році. Доти безхатченків не чіпатимуть. До цього часу містянам доведеться потерпіти таке сусідство. Інна Промак, Олександр Катруша. День за днем.